Як от зрозуміти справді, зупинятися чи йти далі? Це Божий план чи ні?
Часто люди при цьому орієнтуються на обставини, і вони думають, ага, якщо обставини рухають мене в цей бік, то це попутний вітер, і я маю, орієнтуючись на те, що все складається, сприйняти це як знак від Бога.
Угу.
Або навпаки, якщо щось не складається, о, можливо, це Господь мене гальмує і каже, що туди не треба рухатися, це закриті двері і так далі. Це лінійний, але насправді трішки примітивний підхід, тому що орієнтуватися тільки на обставини означає великий ризик помилитися, бо інколи оцей попутний вітер буде не від Бога насправді. І в Біблії є такий приклад, коли апостол Павло перепливав в діях апостолів по напрямку до Риму на суд, і щоб стати там перед кесарем, то вітер був попутний, але він привів їх до бурі. І інколи попутний вітер буває оманливим.
Угу.
А інколи буває навпаки, ти рухаєшся, а буря піднялася, і вона тебе зупиняє, і ти думаєш, о, може, то Господь не хоче, щоб я плив далі.
Угу.
Але беремо приклад Ісуса, він перепливав Галілейське море, піднялася буря, і він сказав бурі стихнути, бо йому треба було все-таки переплисти на інший берег, і він протистояв цій бурі, не здавався. Тому обставини можуть нам певним чином говорити, однак тільки самі по собі вони не є сигналом від Бога. Дуже важливо, щоб окрім обставин, які або там заважають нам, або навпаки підбадьорюють нас, у нас було це внутрішнє чуття до Духа Божого, до голосу Святого Духа в нашому серці. І буде так часом, що обставини рухають нас наче попутно, а ми всередині відчуваємо, ні-ні, це не туди. А буде так, що обставини нам перешкоджають, а ми розуміємо, треба рухатися всупереч.